Що, всім привіт! Зараз я знаходжусь біля Волмарту і я піду з вами робити сьогодні закупку і покажу, що купила і взагалі ціни, тому що вони реально піднялися. Погнали! Так, морква по знижці дев'яносто чотири цента. Беремо. Так, цибулька дев'яносто чотири центи. Раніше була долар дев'яносто сім, також потрібно. Так, як бачите, фрукти, овочі. Капуста шістдесят сім центів за п'ятсот грамів. чотири сімдесят сім. Так, огірки дев'яносто сім центів за штуку. Ми зараз візьмемо два. Один, два. Картопля. Ось така упаковка буде коштувати три дев'яносто сім доларів канадських. Ще хочемо взяти яблук. Обираємо які ось ці. Ось такий мішечок буде коштувати п'ять сорок сім канадських доларів. Вони майже всі так упаковані, але є і звичайні. Так, зараз ще хочу взяти ось таку банку фініків. Коштують п'ять сорок сім канадських доларів. Беремо. Я дуже люблю, давно не купувала, але сьогодні беремо. Фрукти, овочі. Ось така міні-морква коштує чотири сорок сім. Є ще менші упаковці. Грибочки по два сорок сім за двісті двадцять сім грамів. Є ще й порізані. Ще в Walmart багато жіночого, чоловічого, дитячого одягу. Ви можете прийти, поміряти і купити. Я вам зараз покажу трішки ще поближче. Ще є ось такі різні журнали. сімнадцять дев'яносто дев'ять за ось такий. Якщо купуєте дві, то дві коштують три п'ятдесят. Кіткат або ось ці, або ось ці солодощі. А якщо купуєте одну, то вона буде коштувати два двадцять дев'ять. Горішки. Ось такий пакетик. сімсот грамів, десять доларів. А тут такі, знаєте, паковані продаються солодощі, горішки також. Ось такий мікс. три долари. Ось такі желе за два п'ятдесят. Іриски два п'ятдесят.
Мівіна. Долар двадцять сім. Часник три штучки, п'ятдесят сім центів. Беремо. Зараз я вам скажу головний секрет, як швидко набрати вагу в Канаді. Просто приходите у відділ, де продаються ось такі десертики, і купуєте їх і їсте. Ось такий тортик буде коштувати, наприклад, п'ять доларів. Але тут знаєте, скільки калорій? І вони з'їдаються дуже швидко. Вроді, знаєте, що тут такого в одному такому тортику. Виглядає смачно, але тут нічого взагалі корисного немає. Тому ми такі один раз таки спробували, коли тільки приїхали, і потім вже не брали. Ось такий чизкейк буде коштувати шість сорок сім. І ще мені так не подобається, коли я повинна купувати багато для того, щоб це було дешевше. Наприклад, ось такі дві пачки печива будуть коштувати сім доларів, коли я купую. А якщо я купую одну, то вона буде коштувати чотири долари. Але таке не купуйте, воно не смачне взагалі і не корисне. Ось такий хліб коштує три тридцять сім, а якщо купуєте дві, буде коштувати п'ять п'ятдесят. Ми зазвичай купуємо ось такі лаваші і просто робимо з них якісь як типу бутерброди, сендвічі, то я вважаю, що це трішки краще, ніж хліб, і вони коштують три вісімдесят сім. Куряче філе. Один кілограм коштує тринадцять доларів. І відразу поруч фарш є шість дев'яносто сім за, я думаю, що тут десь п'ятсот, за п'ятсот грамів, так. Майже м'ясо не їм, тому ми зазвичай купуємо для мене рибу, і ось така рибка буде коштувати дванадцять канадських доларів за вісімсот грамів, але вона заморожена. Тому, ну, якщо приготувати смачно, то буде смачно. Звичайно, що тут великий вибір м'яса. Ось такі ось тут реберця є за дев'ятнадцять доларів. І сосиски, ковбаски, фарш. Макарони швидкого приготування. Заливаєте водичкою, і у вас вже готовий обід, сніданок або вечеря. Коштують сімдесят сім центів. Звичайно, що це не корисно, ми таке не беремо.
Це гімно.
Наступний відділ, ось такі печива, різні тістечки також. Якщо купуєте багато, буде дешевше. Дві ось такі пачки п'ять п'ятдесят, одна три сімнадцять. Ну, як швидко тут можна набрати вагу?
Давай до чіпсів.
Чіпси. Скільки коштує пачка?
Від двох до семи доларів.
Таке пюре з яблук коштує долар дев'яносто сім. Тут є ще яблуко, морква, полуниця, ківі і ще вибір різний. Альтернативне молоко. Мигдалеве два вісімдесят три канадських долари.
Різні снеки, батончики на перекус. Якщо купуєте три, дев'ять доларів. Ось така. І якщо одну, то три сорок сім. Звичайно, що вигідніше купувати в великих об'ємах. Шоколадна нутелла. п'ять канадських доларів за ось таку баночку. Беремо. Так, майонези, кетчупи, різні соуси. За банку майонезу ви віддасте п'ять двадцять сім. Але ми зараз візьмемо кетчуп. Знаєте, прикол, що товари, які дешевші, вони зазвичай знаходяться внизу. То ось такий кетчуп чотири двадцять сім. Оливкова олія зараз по знижці за шість дев'яносто сім за ось такий бутиль. Один літр. Ціни відео я вказую в канадських доларах. Не забувайте про це. Зараз я вам ще прикріплю раз курс, який буде до канадського долару. Ось і чіпси. Ось такий Pringles буде коштувати два сімдесят вісім. Ну що, якщо ви переїжджаєте в Канаду і цікавитесь цим, вам потрібно будуть ще якісь засоби для дому. Наприклад, ось цей для вікон коштує чотири сімдесят сім канадських доларів за ось таку одну штуку. Пишіть, дорого це чи ні, тому що я думаю, що це дороговато. Таких штук потрібно різних засобів для дому багато, коли ви тільки переїжджаєте, тому що я думаю, що ви знаєте, коли квартири тут здаються, то вони зазвичай не е, миються. Тобто вони здаються такими, знаєте, брудними, і потрібно все відмивати, все чистити самим. Тому будьте готові до цього і відразу приготуйте грошики для різних засобів для дому. Порошок двадцять дев'яносто сім. Є ось такий інший за чотирнадцять дев'яносто сім. Я не знаю, наскільки він кращий, але я думаю, що ми зараз його візьмемо і будемо тестувати. Взяла ось таке м'яско курятину за чотирнадцять сорок шість за півтора кілограма. Туалетний папір десять доларів за двадцять чотири штуки. Ми візьмемо все-таки Tide за вісім сімдесят сім. Кола, Пепсі, Спрайт. Якщо ви купуєте одну, буде два п'ятдесят, якщо купуєте три шість. І це на всі напої зверху. Звісно, що багато різних напівфабрикатів. Макарони вже готові, які тільки розігріти. Піци, каші, якісь ось, бачите, пироги.
Ще водичку зараз візьмемо. Ми з крану не п'ємо, ми купуємо ось таку за два дев'яносто сім. Ось такий купуємо сир за чотири сорок чотири. Раніше коштував шість, зараз по знижці. Купуємо для якихось там, знаєте, для піци, щоб зверху посипати, потерти. Є, звичайно, що є ось такі натерти, і ціна майже не відрізняється, але ми купуємо такий звичайний. Тут ціни, як бачите, є. Так, вершкове масло. Зараз по знижці чотири дев'яносто сім за ось таку упаковку. Тут в нас, я думаю, що грамів п'ятсот. Це вже молочні продукти. Тут йогурти, як бачите, це рисова каша вже приготовлена. І тут є якісь десерти, пудинги. І ще знизу це тісто для печива. До речі, тісто коштує три тридцять вісім. А тут ось для круасанів долар шістдесят сім. Я ще таке, до речі, не купувала. Хто купував, пишіть в коментарях, як вам. А особливо мене приводить в шок, знаєте, ці готові типу оладки або якісь там вафлі, коли потрібно тільки закинути в мікрохвильовку на дві хвилини. Я не знаю, у мене не підіймається рука. Я можу сама приготувати це за десять хвилин і нічого страшного не буде. Така намазка на хліб, я не знаю, на бутерброди, щось там робити. два долари канадських коштує з огірком Філадельфія. Так, молоко. Це, до речі, альтернативне. Два штуки купуєте, буде коштувати вісім канадських доларів. Це в нас тут кешю, арахіс і якісь ще є. Йогурти. Ось така пачка, дванадцять штук, буде коштувати п'ять сорок сім канадських доларів. Але це нуль відсотків. Так, а це вже йде в нас молоко. Воно продається ось в таких пакетах, тут три штуки. І вони будуть коштувати шість тридцять вісім за упаковку. Звичайно, що є ось таке звичайне, тут ось безлактозне, воно по п'ять вісімдесят дев'ять, теж три пакети. І таке ж саме продається в таких. три шістдесят вісім за дванадцять яєць. Перевіряємо обов'язково, щоб вони були всі цілі. Нормально можна брати. Ще я купую ось такий кисломолочний сир, коштує сім сімнадцять за п'ятсот грамів.
Це капець.
Що, ми вже все купили, зараз йдемо на касу. Пишіть, як ви думаєте, скільки ми витратимо. Я покажу в кінці відео чек і потім ще зроблю розпаковку та покажу все детальніше, що ми взяли. А ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Мені буде дуже приємно. Дякую.
Так, тут ще продається багато таких різних зайчиків, прикольних штучок по сім вісімдесят дев'ять, але це Ліндт, дуже смачний шоколад. І ще є ось такі мега велетенські. Так, а зараз показую одяг. Жіночі сукні по двадцять дев'ять канадських доларів, ось такі. Ну, в принципі, навіть непогані. Є ще купальники по двадцять шість дев'яносто сім жіночі. Там є взуття, потім ще там дитячі речі і чоловічі. Ось таке взуття буде коштувати десять канадських доларів. Жіночі футболки по дев'ять доларів, але не забувайте ще про податок. Ну що, ми вже трішки стомилися, зараз вже збираємось йти на касу і будемо їхати додому. Walmart, в якому ми зараз, він йде двоповерховий. Зараз ми спустилися вниз для того, щоб подивитися тут хозтовари. Зараз я вам покажу, що тут знаходиться, і ми вже будемо йти на касу нарешті. Що, за ось такий набір продуктів ми заплатили вісімдесят три канадських долари. Тут у нас м'ясо, пральний порошок, мигдаль, овочі, сир, яйця, намазка, яблука. Два ми взяли, сир, фініки і водичка. Як ви думаєте, нормально за це ми заплатили вісімдесят три канадських долари? Я, в принципі, думаю, що нормально. Ми купили і немало, і небагато. Пишіть в коментарях, як ви закуповуєтесь, як ви робите закупки на тиждень або на місяць. Я поки що не уявляю, як це можна зробити на місяць закупку. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня, до нових зустрічей. З вами була Віка та Вова. Всі бувайте, ми вже їдемо додому.